У шістдесят четверту річницю смерті найвідомішого ілюзіоніста всіх часів цей чоловік вирішив кинути йому виклик, виконавши єдиний трюк, якого боявся сам Гаррі Гудіні. Подія набула неабиякого розголосу і була записана на відео, яке ви побачите сьогодні. Втім, друзі, я наполегливо не рекомендую дивитись цей випуск далі тим, хто боїться замкнутого простору. Всім іншим хочу сказати лише одне: сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Мабуть, найбільше Гудіні запам'ятався не ілюзіями, а своїми легендарними втечами. Ескейпологія розквітнула саме за його доби, скажімо так. І це не дивно, цього чувака мало що могло втримати. Ось, наприклад, на цьому фото він, закований у кайдани, якраз збирається стрибнути з моста в ріку, звільнитись під водою та вибратись на берег живим. І у нього це вийде, без сторонньої допомоги. А ось також у кайданах він готується бути замкнутим у бідоні на шість замків, доверху наповненому водою, щоб після вибратись назовні. Знову ж таки живим і без сторонньої допомоги. І йому вдалося це. Втім, попри те, що, здавалося б, для великого Гудіні немає нічого неможливого, щось, дорогеньке, є завжди і у кожного. Деяких трюків, або, правильніше сказати, втеч, боявся навіть Гаррі Гудіні. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Гудіні ліг у заздалегідь вириту яму глибиною трішки менше двох метрів, якщо бути точним, метр вісімдесят, щоб бути повністю засипаним зверху землею. Після чого, звісно ж, закований у кайдани, чоловік збирався вибратись на поверхню на очах своєї улюбленої публіки. Звучить як непоганий план, звісно, але того разу щось пішло не так. Гудіні не очікував, що шлях на поверхню виявиться настільки складним. Він практично повністю виснажився, подолавши лише один метр землі. Зрозумівши, що цього разу може не впоратись, Гаррі сильно запанікував. Як наслідок використав затримане в легенях повітря набагато швидше, ніж планував. Тоді він реально подумав, що це кінець, та з останніх сил все ж зміг пробитись ще трошки вгору і висунути з землі долоню. Після цього одразу ж втратив свідомість. Асистенти Гудіні стали моментально діставати його з ями і зробили це дуже швидко. Ілюзіоніст був живий, на щастя. Втім, це настільки його налякало, що він більше ніколи не робив подібних трюків. Точніше, втеч. Так, він ще замкнутий в труні опускався під воду, але під землю більше ніколи.
Ну ви зрозуміли, дорогенькі, там мається на увазі ніколи за життя.
У своєму щоденнику Гудіні писав, що вага землі вбиває, а також, що та втеча була дуже небезпечною. Та все ж послідовників Гудіні невдалий досвід самого Гаррі не зупинив від спроб повторити цю втечу у майбутньому. За останні дев'яносто років зробити це намагались як мінімум тричі. Кожного разу це закінчилось погано.
Одного навіть трагічно. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році такий собі Алан Алан подумав, що настав його час сяяти та перевершити Гудіні. Хлопець покликав відеооператорів, що на той час вже ну нічого собі, невеликий натовп прихильників та приступив до справи. Його підхід дещо відрізнявся від оригінальної ідеї Гудіні. Коли Алан ліг у яму, спочатку на нього поклали картонку та вже після засипали землею. Крім того, він був зв'язаний з поверхнею тросом, щоб дати знак, якщо щось піде не так. Це було гарним рішенням, адже щось таки пішло. Хлопець не зміг вибратись з ями сам та швидко втратив свідомість, на щастя, перед тим встигнувши посмикати за трос. З ями Алана дістали ледь та все ж живим. Наступний ескіполог у цьому списку Ентоні Бріттон. У дві тисячі п'ятнадцятому він також спробував повторити втечу з могили а-ля Гудіні. Бріттон вже не юзав ніяких картонок та тросів, все було як в оригіналі. Закований в кайдани, він просто був засипаний землею. Під час спроби вибратись, чоловік зламав собі ребро і так само, як Алан Алан і Гудіні до нього, втратив свідомість, так і не діставшись поверхні. Ентоні Бріттона ледь вдалося врятувати, але він все ж таки вижив. Та це все квіточки у порівнянні з втечею Джо Берреса, ну точніше спробою втечі Джо Берреса. Цей чоловік значно ускладнив оригінальну версію Гудіні та без сумнівів закарбував своє ім'я в історії ескейпології. Щоправда, не так, як він би того хотів, адже ця втеча була останньою у його житті. Отже, Джо Беррес, або, як він сам себе називав, Amazing Joe, був просто одержимий Гаррі Гудіні. А якщо точніше, ідеєю його перевершити, довівши трюк з погребінням заживо до кінця. Ось що сам Джо казав про себе. «Я справжній майстер ілюзій та художник втечі. Я вважаю, що я наступний Гудіні, та навіть краще за нього». Це, звісно, трошки по-дитячому, як мінімум. Ну, типу, Гудіні весь вільний час витрачав на те, щоб вдосконалювати свої скіли. А Джо Беррес, в принципі, теж працював над удосконаленням своїх скілів, але в реабілітаційному центрі під час лікування залежності від речовин, які заборонені в Україні. Тут навіть не у речовинах справа, а у тому, що він дійсно до того, як попасти в реабілітаційний центр, <laughs> не був ескіпологом, він просто був дитячим фокусником, типу там дістати кролика з капелюха і оце ось все. Ну добре, добре, щоб вже зовсім не наговорювати на пана Берреса, варто згадати, що перед тим, як спробувати втечу з могили на загал, він зробив своє маленьке тестове погребіння у дерев'яній труні на невелику глибину, приблизно на метр. Тоді йому дійсно вдалося вибратись з-під землі, і тоді ж він переконався у своїх силах, заявивши, що для нього немає нічого неможливого. Взагалі. Отже, Джо вирішив не просто повторити втечу Гудіні, а навіть ускладнити її. Я би сказав, значно ускладнити. Клініка, в якій лікувався Беррес, виступила спонсором подій, на якій він обіцяв бути похований живцем та самотужки вибратись з могили. Вже цікаво, правда? Рекламні банери були розвішані буквально всюди. І багатьом містянам дійсно стало цікаво, як він збирається це провернути.
Зараз до того повернемось та все подивимось, але перед тим хочу наперед подякувати тим, хто налиє автору чашечку кави, скориставшись посиланням в описі або ж оцим ку ар-кодом. У цьому відео немає рекламної інтеграції, зате є моя нескінченна любов до вас, дорогенькі. Це все, дякую, повертаємось до історії. Тож, коли тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого у місті Фресно, Каліфорнія, Джо зі своїми батьками та дітьми приїхав у місцевий парк розваг, де й мало все відбуватись, його зустрів цілий натовп людей, які тільки-но його побачивши, стали аплодувати, кричати, типу «Джо, красунчик, давай вперед» і все таке. Джо одразу ж забіг на сцену та, відчуваючи піднесення, став ще більше підігрівати публіку. Він прокричав щось типу «Я буду похований живцем». Якщо дослівно, то ось. Одразу після цього розпочалась підготовка до самого виконання трюку – втечі. Асистенти Джо закріпили кайдани на його руках і ногах і поклали у прозору пластикову труну. До речі, це перше, що відрізняло втечу Берреса від оригінальної ідеї Гудіні, який, нагадаю, був просто засипаний землею. По ідеї, для Джо це робило все навіть трошки простішим. Ну, як мінімум, його обличчя не було б одразу ж засипане землею, тож і не було потреби з першої секунди затримувати повітря. Друга відмінність полягала у тому, що яма була глибиною не метр вісімдесят, як у Гудіні, а два метри десять сантиметрів. І зрештою, найважливіша третя відмінність – це мент. Спочатку яму мали наполовину засипати землею, а потім на другу половину залити рідким цементом. Ця ідея належала самому Джо, і він нею дуже пишався. Та практично всі, хто чув його план, казали, що ця ідея просто таки жахлива. Навіть ведучий того вечора зауважив, що Гудіні не впорався, будучи засипаним лише землею, не те що цементом.
Houdini failed at this, and he was only using dirt.
Крім того, ведучий сказав Берресу, що цемент сохне знизу вгору, і що він може не встигнути вибратись, так як на той момент, коли він вибереться з труни зі своєї, то цемент може вже взятись.
You realize that cement starts to harden first at, at the lower elevation.
Та, повторюсь, Джо був неймовірно впевнений у своїх силах. Як тільки труна торкнулась дна ями, він дав асистентам знак, що все окей і можна продовжувати. Важливо, все це відбувалося просто в прямому ефірі місцевого телеканалу. Та коли труну майже повністю засипали землею, всі почули приглушені крики Джо. Чоловік просив негайно зупинитись та підняти його назад на поверхню. Асистенти одразу ж це зробили, підняли Джо на поверхню, і якось він змінився в обличчі трошечки, знаєте, зникла оця впевненість у ньому. Втім, він запевнив всіх, що справа лише у ланцюжку на його шиї, типу надто сильно йому його затягнули, через що він просто почав задихатись. Мабуть, більшість людей, що там були в той вечір, в цей момент почали відчувати, що щось не так. Помічники Берреса, працівники телеканалу та навіть більшість глядачів, що зібралися подивитись шоу, казали Джо, що може не варто все це продовжувати. Джо ще раз всіх запевнив, що справа лише у ланцюжку, і тільки но його послаблять, він доведе справу до кінця.
Асистенти виконали його прохання, після чого знов помістили у прозору труну, опустили на дно ями та вчергове засипали землею. Цього разу Джо не кричав, тож трошки зачекавши, в яму почали заливати рідкий цемент. Глядачі все ближче підходили до ями в очікуванні, що ось-ось Беррес почне прориватися на поверхню. В перших рядах була його родина, діти і батьки. Вони ж були першими, хто побачив, що трапилось. В якийсь момент цемент різко опустився приблизно на тридцять сантиметрів вниз, в яму. Більшість людей думали, що все йде за планом, типу так і треба, бо ніхто з глядачів не знав, як саме Джо має з цієї могили вибиратись. Та його асистенти одразу ж зойкнули від жаху, адже вони знали, що так не має бути. Отже, ось у чому справа. Джо не перевірив, чи витримає тонесенька пластикова кришка його труни вагу і цементу, і землі одночасно. І, як ви розумієте, не витримала. Коли він робив тестове поховання, то не юзав цемент. Крім того, тоді труна була не з пластику, а з дерева. Та й взагалі яма була не така глибока. Джо просто засипала двома метрами цементу та землі. Він просто не міг рухатись, та скоріше за все навіть не встиг набрати повітря у легені. Навіть якщо би кришка труни взагалі не розламалась, більшість експертів стверджують, що поки би він вибирався з труни, нижній шар цементу таки би застиг. Достатньо для того, щоб Джо не зміг звідти вибратись. Всі одразу ж кинулись викопувати чоловіка, та це зайняло близько тридцяти хвилин. Тож тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого, в шістдесят четверту річницю смерті Гаррі Гудіні, Джо Беррес таки довів трюки з погребінням заживо до кінця. Щоправда, не до того, на який розраховував. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Так, ти, і ти, і ти теж. Ви всі разом, <laughs> всі, хто тут зараз на цій хвилині, цій секунді відео, бережіть своє здоров'я і ментальне, і фізичне, і не ризикуйте ним заради того, щоб отримати гроші чи славу. Воно того не вартує. Дякую всім патронам та спонсорам каналу за можливість стабільно робити новий контент. Зацінили, та? Раз на тиждень стабільно і, можливо, буде навіть більше згодом. Ще окрема подяка всім захисницям та захисникам України за можливість жити у вільній країні зі своєю мовою та культурою. Це просто безцінно. З вами був Вусаня, побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео і ось це. Вони класні, ну реально класні. Все, всіх обійняв, па, побачимось.